Вітаю всіх вас, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ви знову в гостях у бабулі Валюлі. Сьогодні хочу розповісти вам казочку нашого українського карпатського казкаря Богдана Лепкого. У нього є багато казочок, і я вам декілька з них обов'язково розкажу. Сьогодні я розповім, а вірніше прочитаю з книжечки вам казочку про діда, бабу і качечку кривеньку. Це дуже старовинна казка. Вона була написана, ну, майже сто років тому назад. Так от, або сідайте гарненько, або влягайтесь в ліжечко і слухайте, я розпочинаю. Жило їх двоє, вже старі обоє, мали хатку і світличку, обидвоє невеличкі, і ставок, і млинок, та не дав їм Бог діток. Сумно їм обом сидіти. От коли б дав Бог були діти, каже дід, а вона хоч би донечка одна. Та нема. І щоб збутися журби, підем краще по гриби, каже баба. От приходять вони в ліс, а там грибів, грибів, о, що дід аж присів збирає, а баба опеньок шукає. Нараз кричить: дивись, старий, якийсь грибок тут дивний. Та це не гриб був, а гніздо. А в тім гнізді сидить качечка маленька та на ніженьку кривенька, та й жива, і до баби ква-ква-ква, ква-ква-ква. Знаєте, як вміють качечки квакати? Притюпав дід, обтер з лоба піт, думає, гадає, що робити не знає. А потім каже: а давай заберемо її додому. А вона, ну, як брати, то брати, занесемо до хати. Взяли, несуть, обоє щасливі ідуть. Прийшли в хатку і в світличку невеличку, принесли сінця з подвір'я, підстелили трохи пір'я, зробили гніздечко на славу і посадили туди качечку кульгаву.
А самі знов пішли на гриби до найближчого гаю. Вертають, бачать, а в їхній хатці підметено. Хлібець в печі, на столі калачі, ще й борщ у печі кипить, аж їсти кортить. Що за диво? Хм. Повечеряли, помолилися, до ікон перехрестилися та й полягали спати. А рано раненько знову пішов дід по гриби, а баба по опеньки. Назбирали грибів, веселенькі вертають додому. Відчинили двері, а там до вечері стіл накрито, вареників повне сито і сметана у тарілці. І сказала баба діду: що за диво? Йди, каже, до сусіда, може, бачив хто чи чув, хто це тут у нас був. Вертає дід та й каже: ой, бачив сусід, дівчина тут була, варила, пекла, та вхопила відерця та принесла води, гарна така, як пава, хоч малюй, хоч цілуй, лиш на одну ніжку кульгава. І тоді баба з дідом порадились за обідом, що буцімто підуть в ліс, по гриби, а самі заховаються тим часом у кут, щоб бачити, який то біс газдує у них тут. Сховалися. Тільки вони сховалися, аж двері рип. Виходить дівчина, як пава, синьоока, кучерява, лиш на одну ніжечку кульгава. Вхопила відерця, побігла до криниці принести водиці. А дід з бабою бігом у хату та й до гнізда. Глядь, а їхньої качечки у гнізді нема.
Скам'яніли, оніміли і лиш потім зрозуміли, у чому річ. О, взяли та й вкинули швидко гніздо у піч. Згоріло. Вертається дівчина з водою, а гнізда нема. Ой, лишенько, що ж ви зробили зі мною, безталанна я? А дід до неї: не плач, лишися в нас у добрий час, будем тобі, як батько й мати, а ти будеш нас доглядати на старість літ. Ні-ні. А нащо ви мене виглядали? А за чим ви моє гніздо спалили? Горе мені! І що дід не просився, і як до ікон не молився, не помогло. Зроби мені, каже качечка, діду, кужілоньку, та й піду я геть від вас у добрий час. Вистругав дід кужілку і веретено, та ще й просить її чемно, щоб взяла. Взяла кужіль, всміхнулася, прибралася, вдягнулася від голови аж до ніг, сіла собі на поріг і пряде. Коли чує, ген високо качки летять і крильцями шумлять. Та вони її узріли, криленьком злопотіли, гомонять. Ось це наша качечка, ось де наша гарна, сидить на дідовій призьбі, сидить собі, як панна. Та кинь моїй попір'ячку на дідове подвір'ячко, най з нами летить. А дівчина до них: не полечу, каже, з вами, з недобрими сестричками, бо як зломила я ніжку на новім остріжку, ви сказали годі, крилоньками злопотіли, піднялися й полетіли, а мене лишили в гаю при холодному ручаю. Ось які то ви. Побачили качки, що не вмовлять її кинути дідове подвір'я, кинули їй попір'ячку на дідове подвір'ячко та й полетіли геть. Аж тут підлітає друге стадо і знову кричать.
Ось де наша качечка, ось де наша гарна. На дідовім подвір'ї сидить, сидить собі, як панна. Та киньмо їй по пір'ячку на дідове подвір'ячко, нехай з нами летить. І як сніг білий, так до неї пера полетіли, як вишневий цвіт, закрутивсь дівчині світ. Нічого не бачить, не чує, не знає, а пір'ячко мало-помалу до неї прилипає. Пір'я біле, як сніг, прикрило її з голови до ніг. Знялася і полетіла за стадом. Тепер їй з ними так радо-радо. А дід і баба знов лишилися самі в хатині і сидять там нині сумні самі одні. Ось така, дітки, казочка. На добраніч. Нехай вам присняться гарні солодкі сни. До побачення.